Перше, це розвінчання декількох міфів, які існують після виборів 2012 року. Перше, що кандидат, який буде означений як кандидат від опозиції, обов'язково автоматично перемагає на посаді мера Києва. По-друге, чому це відбувається? Як влада, незважаючи на все, може вигравати вибори у Києві? Перше, ви бачили результати опитування, що розрив між тим, хто готовий голосувати за умовного кандидата від влади Олександра Попова, це 14%, але впевнений в тому, що він виграє, в два рази більше. Друге, слід розуміти, що мобілізаційний потенціал влади значно вищий, ніж у опозиційних партій, що продемонстрували вибори 2012 року. Якщо ви пам'ятаєте, соціологи, наприклад, по тому ж удару давали значно вищі цифри на 5, на 7% більше, ніж, наприклад, по тій же «Свободі». Це говорить про те, що основний суперник, потенційний кандидат від опозиції, який буде декларуватися, Віталій Кличко, і його сила, вона на останніх етапах виборів не може мобілізувати свій електорат. Він просто не доходить до дільниць. Хочу нагадати вам історію виборів 2008 року, коли, як ви пам'ятаєте, Віталій Кличко і його сила протистояла меру Черновецькому. Тоді був досить вдалий зроблений технологічний прийом демобілізації протестної групи. Просто у переддень виборів був проведений великий концерт на аеродромі «Чайка». Він, якщо не помиляюся, 2 дні просто тривав. І більшість молодих людей, які, в принципі, готові голосувати за «Чайку», вони просто не дійшли до дільниць. Це говорить про те, що влада буде застосовувати такі ж самі методи. Слід розуміти, що у влади форматує інформаційне поле Києва. Як такового, як не дивно, поля Києва інформаційного не існує, бо більшість киян, вони в більшості своїй дивляться всеукраїнські канали 1+1, Інтер і так далі. Але у влади є підконтрольний ТРК Київ, який працює на старшу вікову групу, які, в принципі, завжди залежні від влади, і їх легко мобілізувати, як через соціальні служби, чи просто через комунальне підприємство, яке влада завжди має під своїм контролем. Третій напрямок, через який влада може вигравати вибори, це слід розуміти, що домовитись того, що буде єдиний кандидат від опозиції, буде досить важко. Кандидатів буде досить багато, вони просто розтащать Голоси протестного електорату. Чому це буде відбуватися? Слід розуміти, чим відрізняється ситуація 2012 року від ситуації 2013. Перше, скоро місцеві вибори, друге — президентські вибори. Це буде репетиція президентських виборів. Зрозуміло, що в парламенті як мінімум три кандидати на президентську посаду, і тому кожен буде обкатувати свою кандидатуру. Свобода має потенціал зростання по Києву за різними оцінками до 25%, і вона теж буде намагатися закріпити той успіх, який неочікуваний успіх у Києві, і це просто виходить з логіки політичної боротьби. Тому влада, знову ж таки, буде намагатися використати всі можливі методи мобілізації людей і досить вдало це зробить, бо вона контролює ЗМІ, вона контролює систему. І третє, але єдиний шанс, якщо мер йде від влади, наприклад, кандидат від влади, він повинен визнати, що він йде від влади. Якщо кандидат, який йде від Партії регіонів, буде намагатися грати в опозиційність, його просто не повірять. Бо Київ чим відрізняється від інших регіонів країни? Перше, інформованість, і люди просто не повірять. Краще грати в чесність. Так, я влада, і за владу є певна кількість сторонників. Як показали вибори 2012 року, 12% стабільно голосують за владу. Це тільки залізні голоси, які прийдуть. Якщо кандидат від влади буде йти і говорити, що він грати в якусь опозиційність, чи принаймні вибудовувати, загравати з протестним електоратом, який він там захоче, з ядерним протестним електоратом, він просто не зможе, бо він втратити прихильників, які за нього готові голосувати, не здобути прихильників, які ніколи за нього не проголосують. Але він може зіграти, змобілізувати тих, які за нього голосують 100%, і тих, хто за певних умов готовий голосувати за кандидата від влади, тому що влада є влада, і у неї завжди є якась певна кількість людей. У мене все, там далі по опозиції вже розкаже Андрій.
Будьте.